Ще два роки тому через економічну кризу стрімко знизилась кількість вантажоперевезень на залізницях України. Поступово ситуація стабілізувалась. Уже в цьому році на залізничній станції Новгород-Сіверський цей показник зріс в порівнянні з дві тисячі десятим роком вдвічі.
Агролес стал лучше грузить. Каждый день у них два, один-два вагона грузят. Грузим на порты, грузим лес также на Узбекистан, Азербайджан, в Западную Украину, Белгород-Днестровский, ну, на южную дорогу. И оба лесхоза проводят хорошо погрузку. Наши работники ходят туда, проверяют лес этот.
За словами Антоніни Юдицької, також щотижня три-чотири вагони навантажують металобрухтом. Перевозять працівники залізничної станції крейду, проте зараз вже не сезон. Що ж до пасажироперевезень, то як і раніше їх кількість не зменшується. Проте після переведення годинникової стрілки в деякі місця призначення їм діставатися стало складніше. Через різницю у дві години у часі з Росією відмінили ряд потягів.
Пассажиры наши страдают, я считаю, потому что у нас нету тех поездов, тех вагонов, которые мы имели раньше. Выезд на Москву – это с пересадкой каждому человеку, это тяжело, с сумками тащиться куда-то на Воронежскую, а когда прицепные вагоны ходили, значит, человек мог уехать и на Киев, и на Харьков, и на Москву. А сейчас прицепить их просто не к чему. Ходит дизель-поезд, к которому вагонов не цепляют, и он только производит пригородные перевозки.
Щоб комфортно і зручно було їхати пасажирам, турбується й весь колектив залізничної станції Новгород-Сіверський. четвертого листопада вони відзначають професійне свято.